Ну а далі про штрафи. п'ятдесят тисяч гривень штрафу. Саме таким він може бути для водіїв, які таки створили перепону для швидкої, для Д С Н С, для поліції. Відповідний законопроєкт уже давно подали до Верховної Ради, його мають ухвалити найближчим часом. Нагадаємо, що сьогодні штраф також існує, але він і приблизно не такий великий. Сума його значно менша – шістсот вісімдесят гривень. Що про таке посилення відповідальності думають самі водії, наша журналістка Влада Грубич розпитала. Зараз почуєте і ви.
Не пропустив – плати. І багато.
Взагалі б я б не штрафи підвищував, права забирав у таких водіїв.
В Україні планують у сімдесят п'ять разів збільшити штраф за ігнорування сирени швидкої чи інших спецслужб.
Варто.
Замість шістсот вісімдесят гривень – п'ятдесят одна тисяча. Законопроєкт уже у Верховній Раді. Водій Олександр за кермом уже сорок років. Каже, останнім часом бачить на дорогах позитив. Спецслужби пропускають активніше.
Всі рятівники, які їдуть на порятунок людей, тому, в принципі, швидка, Д С Н С, М Ч С – це всі служби, які насправді сьогодні рятують людей.
Однак не раз Олександр спостерігав, як деякі водії вперто стояли на місці.
Є таке, що просто, ну ти ж бачиш, що я не можу, я теж їду. Да, да, принципово.
Тому новині про новий штраф ледь не радіє.
Це злочин, якщо не пропускати таких служб. Дуже правильно, штрафи повинні бути максимальні, щоб люди думали головою перед тим, як що-то скоїти.
Водій Андрій також підтримує ініціативу. Він чимало поїздив за кордоном і впевнений, лише суттєве покарання може щось змінити.
Там, в принципі, це на рівні Д Н К, напевно, пропустити швидку, а в Штатах там не церемоняться. Якщо ти загороджуєш, тебе просто машина спихає, пожежна, от, і ніхто тобі нічого не компенсує.
Однак, як і водій Олександр, Андрій помічає на українських дорогах прогрес.
Десять років назад ситуація гірша значно була з автомобілістами. Зараз трохи починаємо наближатись до цивілізації, на мою думку.
Підтримує потенційно посилені штрафи водій Юрій. Однак сума трішки лякає.
Я думаю, що дуже, мабуть, багато, тому що ситуація різна, і тут смотря як і з якої сторони її дивитися. Може, ти й хотів пропустити, от що за тобою скоро їхала, ну якщо нема куди дітися, типу, а вони ж можуть, типу, розцінити це, що значить ти не пропустив, а п'ятдесят одна тисяча на секундочку, це, це дуже така сума, ну це для багатьох буде непідйомна сума, типу, штрафу.
Водія Віталія сума не турбує, але теж підтверджує хаос із можливістю пропуску.
Бувають ситуації, коли нема куди діватися, це другі, це вже друга розмова, а взагалі-то пропускають.
Так.
Я це вже спостерігав не раз.
А ви пропускаєте?
А як же?
Водійка Юлія згадує свій нещодавній досвід. Впертий водій не пропускав швидку. Здається, і штрафу не боявся, і загалом не хвилювався за потенційно врятовані життя. Тому переконана, усе залежить від людини.
Якщо воно, ну вибачте, я грубо скажу, бидло, то бидло буде хоч і мільйон штрафу зроби. Але я за те, да, щоб все-таки підняли.
В ідеалі, на думку водійки, взагалі позбавляти прав таких персонажів.
Мені кажеться, тоді, може, дойде.
Так.
Бо людина не зможе їздити за кермом.
На сьогодні штраф у п'ятдесят одну тисячу гривень існує лише за керування транспортним засобом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. І лише для тих водіїв, які протягом року вже двічі притягувалися до відповідальності за аналогічні правопорушення. Чи штрафуватимуть на таку суму за перешкоджання руху спецслужбам, будемо спостерігати.
Ось скільки того бидла, як сказала ця пані в цій історії, так хоч мільйон той штраф робить. А, я вам скажу, шановна пані, бидло, як правило, скупе.
Хоча,
Це по-перше, не, не всіх пропускають.
ну,
Я був свідком на Житомирській трасі, на окружній, які воно стало, ну, і ти просто уяви себе в цій машині, і тебе не пропускають, а тобі ти конче необхідна допомога, бо ти там, в цій швидкій.
не знаю, я скільки...
І тоді, коли ти починаєш ставити себе на місце ось швидкої карети, ти трошки розумієш, ну, а взагалі-то ну, це не по-людськи. Ти просто йдеш собі і не пропускаєш. Це неправильно, і це має бути штраф і покарання.
Ну, я зазвичай, скільки от я бачу таких ситуацій, то завжди пропускають. Я бачила, завжди пропускають. Ну, але я розумію, що, напевне, бувають такі виключення, коли хтось там вперся собі, йому все одно, що там позаду сирена виє і, і таке решта.
А ще, знаєте, таке...
А, напишіть, будь ласка, чи от на дорогах ви зустрічали таке, що не пропускають карету швидкої, там, чи поліцію, чи Д С Н С, чи там пожежну?
І, ну, здебільшого я тільки про свої випадки, яким свідком я був, то це здебільшого та бидлота, яка на крутих автівках їздить. А ще інший варіант бидлоти на продовження подій цієї історії.
Ну, давай, продовжуй.
Швидку пропускають, і ота бидлота трошечки іншого штибу, хоча така сама, вона підлаштовується під швидку, бо швидка ж їде, їй розчищують дорогу, і вони їдуть суто за нею для того, щоб швидко за нею доїхати до свого місця.
Так. А. Так, бидлота різного штибу в тебе є, так?
Розумієте? Абсолютно точно.
Добре.